Спочатку показати, як працює цей інструмент, які моменти ми можемо досягати за допомогою кап, і тоді будемо розбиратися, як ж саме цього досягати. Мені дуже цікаво, хто сьогодні спілкується зі мною в залі. Скажіть, будь ласка, чи є серед нас ортопеди? Є. Ортодонти? Багато. Окей, терапевти? Хірурги? Окей. Хочеться дати сьогодні цікаву інформацію для всіх, бо розуміння можливостей будь-якої галузі розширює суміжні. Я впевнена, що колеги зі мною погодяться. Давайте подивимося на цьому фото, на цьому прикладі, як взагалі працюють елайнери. Це той момент, з якого я починаю з кожним своїм пацієнтом спілкуватися, розказую йому, чого саме ми будемо чекати і в чому різниця між брекетами і між елайнером. Тому що дуже часто є так, що приходить пацієнт і каже, я начитався в інтернеті, що це нічого не працює, що все це дуже погано і це ще стільки коштує, я, звичайно, не готова. Звичайно, якщо наш пацієнт лікувався на елайнерах, де не було використано жодного атачмента, де він зняв відбитки собі сам вдома, їх відправив в невідомому напрямку і з того невідомого напрямка отримав капи, які він сам носить, звичайно, ми не можемо очікувати якийсь класний результат. Нам важливий контроль, так? Ми маємо розуміти, що, куди ми будемо переміщати і яким чином ми це будемо контролювати. І тут я зупиняюся з пацієнтом на моменті, що тут дуже цікава механіка, Назар, в принципі, сьогодні про неї говорив. В елайнерах у нас завжди є опорний сегмент, який не переміщається, і активний сегмент, який здійснює якийсь рух. Давайте розберемо на прикладі дисталізації, як це може відбуватися. Спочатку в нас рух робила тільки ця сімірка, ну і відповідно з іншої сторони сімірка теж, так? Тобто у нас є дві половинки, які можуть активно працювати разом. Відповідно, всі передні зуби стоять в пасивному сегменті і пхають від себе сімірку назад. Коли ми досягаємо дисталізації на сьомому зубі, тоді ми починаємо дисталізувати шостий зуб. І тільки тоді ми робимо вже цей сегмент пасивним і можемо починати працювати з премолярами. Тоді він опиняється між двома пасивними сегментами і рух теж відбувається контрольовано. І тільки тоді ми вже переходимо до ікл і переходимо до фронту. Звичайно, що в частині Артему теж про це буде багато, але мені важливо донести, як взагалі це відбувається і чому, чому це відбувається, так? Чому тут вжитий мікроімплант? Теж сьогодні будемо про це говорити, бо дуже часто зустрічаю в інстаграмі питання, а як працюють елайнери разом з мікроімплантами, бо на брекетах ми звикли, да? Якби я цю пацієнтку вела на брекет-системі, я би вкрутила винт, скоріше за все, в зону І З С, якщо б в мене там були умови, і давала би тягу від ікла. І звичайно, що всі зуби рухались би одночасно. Тут трошечки по-іншому.
І ще хочу зразу розкрити карти. Спочатку відпрацювала дисталізація, потім додався винт. Тому що я просто хочу підсилити задній сегмент, для того, щоб бути впевненою, що коли будуть відпрацьовувати премоляри, в мене не буде ніякої віддачі. В мене не буде якоїсь зайвої ротації, в мене не буде мезіалізації шестірки, в мене не буде таких моментів, що капа буде не досідати, бо вся активна сила буде спрямована на зуби, з якими я працюю в цей момент. Отже, з п'ятіркою і з четвіркою. Тобто тут це просто допомога. І давайте ще подивимося. З цієї сторони і з тої сторони у нас по-різному відбувається дисталізація. Це наша пацієнтка ще через півтора місяця. Тут ми досягаємо в два рази більше майже дисталізації. Так, ми потім подивимося ще на фотографіях, чому саме так, але я думаю, що тут все понятно, тут другий клас, і нам необхідно ікло пересувати назад. І з цієї сторони.